В цьому відео я вам покажу готель на острові Крит, Греція, в якому стиль і комфорт відчуваються з перших кроків перебування в готелі. І так, п'ятизірковий готель Domes Norus Chania. Готель тільки для дорослих шістнадцять плюс.
Зараз будемо його дивитися. Це мережа готелів. Є ще Domes Norus Касандра. В минулому році я в ньому сама особисто відпочивала. А зараз будемо дивитися ще один Домес.
Готель був відкритий у дві тисячі шістнадцятому році і працює лише на сніданках або сніданках і вечерях, тобто бі бі або аш бі. Також є лаунж-зони, де можна брати додатково напої. Ідемо дивитися номера, адже це сама унікальна родзинка цього готелю. Справа в тому, що в готелі всього-навсього вісімдесят три номера, але кожний номер має індивідуальний дизайн, і в кожному номері є оригінальні рішення, пов'язані з водою. Це може бути джакузі, це може бути, е, басейн, це може бути, е, басейн і джакузі, це може бути величезна ванна, душ, і все це в відкритому просторі. Тобто дизайнери настільки красиво постаралися, щоб кожний турист відчував себе особливим, е, щоб мав індивідуальний доступ до води. І це родзинка цього готелю. Також в номерах є чайні набори, кавові машинки, а також унікальні червоні коробочки для секретних секретів. Е, в загальному номер просторий, оригінальний, є халати, є тапочки і безкоштовний міні-бар. Виходимо з вами на територію. Територія поділена зонально. Перед вами зона активна. Тут щовечора, е, приїжджають діджеї, грає жива музика, тобто такі вечірні, е, активності відбуваються. Переділено це все корпусом і зона релакс.
Так, тут басейн релакс. Всі, хто хоче гарно в спокої відпочити. Тут пул-бар. І ось такий дуже гарний басейн. Чистіший, ідеальний, спокійний.
Одразу за зоною релакс я проведу вас до моря, а море тут, дивіться самі.
На сто вісімдесят градусів, е, ідеальний піщаний, е, є чуть-чуть каміння, а потім ідеальний захід, прям пісочок мілесенький, пляж розчісаний, зонтики, шезлонги якісні, є сейф біля кожного, е, біля кожної парасольки, і тут така дуже гарна бухта. Також, також зверніть увагу, попереду гори, дуже гарно і симпатично. Одразу з пляжу можна присісти на такій кабані, дихати морем, дуже гарно.
Такий симпатичний тренажерний зал. Ну, що я можу сказати, Домус тримає свою марку, дуже все релаксово, красиво, атмосферно, дійсно відповідає концепції тільки для дорослих, оскільки тут така, знаєте, дуже гарна атмосфера, дійсно можна і релакснути, і якщо хочете активності, будь ласка, активності. Шикарний пляж, шикарне море, тренажерний зал на відкритому просторі і все решта.
В готелі в загальному є три басейни відкритих, і вони всі з підігрівом в низький сезон. На початку весни або в кінці літа, восени їх підігрівають, щоб туристам було зручніше. Також є внутрішній басейн, але він за додаткову плату. Так як готель працює лише за концепцією H B і B B, то ці туристи, які мають в турпакеті H B, то вони можуть взяти одну вечерю безкоштовно в а-ля карт ресторані за попередньою резервацією. Сніданки відбуваються в головному ресторані. Ті туристи, які на сніданках, вони можуть в а-ля карт ресторані докуповувати собі вечері або за межами готелю також в тавернах куштувати грецької смачної кухні. За сніданками входять напої кава, чай, фреші, також шампанське, а за вечерю це потрібно докуповувати. Готель Domes Norus Chania високої якості, буду рекомендувати туристам з високим бюджетом, а також рекомендую вам бронювати його по акції раннього бронювання, оскільки в сезон не буде вільних номерів.